У Skyline ми піклуємось про те, щоб ваш дім був безпечний з перших секунд. І вхідні двері – це не просто межа між зовнішнім світом та квартирою. Це про тепло, безпеку, а ще естетику. І сьогодні у черговій серії «Якість в деталях» ми розкажемо, які саме двері обрали для Skyline і чому саме вони – це правильне рішення. І сьогодні з нами комерційний директор компанії Аплот. Саме вона виготовляє та постачає двері для Skyline. Вітаю!
Вітаю! Мене звуть Інна, і ми щиро раді співпраці з компанією V D Group.
Розкажіть трохи про компанію Аплот, скільки років ви на ринку, що саме виготовляєте та чим пишаєтесь?
Ми український виробник, який виготовляє вхідні металеві двері, а також двері технічного призначення уже більше двадцяти років. Ми активно працюємо як на ринку України, так і просуваємо українського виробника на європейські ринки. І вже більше десяти років є лідером з експорту вхідної металевої групи на території Європейського Союзу. А щоб краще показати масштаби компанії, запрошую вас на наше виробництво.
Ми вже на виробництві, тож розкажіть про етапи самого виготовлення дверей, з чого починаєте та чим завершуєте?
Кожна комплектація дверей пропрацьована конструкторським відділом за допомогою три де-моделювання. Першим виробничим етапом є лазерна порізка листів європейської оцинкованої сталі. Далі порізані елементи потрапляють на гнуття. Кожна деталь штрих-кодується. Зігнуті деталі зварюються. Конструкція, яка пройшла перший етап зварювання, потрапляє на фарбування, де покривається полімерним покриттям та запікається в печі при температурі сто вісімдесят градусів. Заключний етап – це збирання готового виробу, оснащення його ем де еф-накладками та фурнітурою. Готовий виріб проходить заключний етап технічного контролю та потрапляє на упакування.
А розкажіть, чи є у вас сертифікати безпеки та як проходить контроль якості?
Звичайно, наша продукція сертифікована як в Україні, так і в Європі. Ми маємо сертифікат пожежостійкості на шістдесят і тридцять хвилин, а також маємо сертифікати взламостійкості ер це три і ер це два. Ви побачили, що після кожного етапу виробництва є перевірка якості деталі або суцільного виробу. Також в кінці технологічного процесу у нас є відділ контролю якості, який по алгоритму перевіряє комплектуючі виріб загалом.
Отже, розкажіть, які саме двері ми обрали для Skyline та чим вони відрізняються від стандартних типових рішень.
Для житлового комплексу Skyline ми обрали двері індивідуальні, двері флагман, яких аналогу немає в Україні. Ми виготовили взірець вхідних металевих дверей комплектації Gold Safe без внутрішнього облицювання, для того, щоб наочно можна було побачити, з чого дані двері складаються всередині. Отже, ми бачимо дев'ятнадцять точок запирання, це італійська фурнітура, виробництво компанії Securem. Також ми бачимо, що двері оснащені горизонтальними та вертикальними ребрами жорсткості у кількості дев'ять одиниць та утеплені базальтовою ватою, що забезпечує тепло та шумоізоляцію сорок два децибела.
І останнє, та чи не найважливіше, що для вас означає якість в деталях у контексті вашої роботи та партнерства з V D Group?
Для нас якість – це не просто коли двері гарно виглядають в процесі здачі об'єкта в експлуатацію, а служать довгі роки, забезпечуючи захист, тепло та роблять оселю справжнім домом. Саме такі рішення ми впроваджуємо в Skyline разом із компанією V D Group.
У Skyline ми створюємо простір, де ви можете почуватися безпечно. І вхідні двері – це перше, з чим ви стикаєтесь, коли приходите додому. Тож ми подбали, щоб вони відповідали всьому, чим вже є Skyline. Надійність, комфорт та якість у кожній деталі.